Загроза підтоплення житлових будинків та переходів на сьогодні залишається на 14 ділянках Києва у Солом'янському, Голосіївському, Деснянському та Дарницькому районах. Рятувальники тримають ситуацію під контролем. У найбільш складних місцях цілодобово працює столична та регіональна техніка. В одному з постійних місць затоплення поблизу Жулянського шляхопроводу побували наші кореспонденти.
Льох та підвал Івана Кириловича повністю затопило. Харчі, припасені на зиму, врятувати не вдалося, каже господар. Вода надійшла дуже швидко. Зате подвір'я та добротну садибу від паводку вберіг. Заздалегідь звів стічну канаву через подвір'я.
І це вона витікає, вона йде з поля, проходить прозоце цю ліньовку і виходить до водосточної труби, яка забита, і далі її нема куди діватися.
Нині близько 30 садиб його сусідів на межі підтоплення. У чотирьох під час паводку вода стояла у хаті. Така проблема у Жулянах щороку, та цієї весни виявилася найбільшою.
Дуже збільшився приватний сектор. Забудова останні роки, ну, ми пам'ятаємо, коли йшла, ну, майже незаконно, але нічого вже не зробиш, людей є документи на право власності, але не передбачені комунікації.
За 3 доби рятувальники перекачали з цього місця на кількасот метрів 10 тисяч кубів води. Це за об'ємом величенький ставок. Луганчани працюють цілодобово і додому ще не збираються. Відпочивають вони в гуртожитку, а опікають їх місцеві мешканці.
Просили очень не уезжать, потому что боятся, что дома затопило. Люди здесь круглосуточно, они выносили чай и просили ребят только не уезжайте.
Втім, рятувальники запевняють, що нині стихія під контролем. Допомагають їм, окрім приїжджих колег, і військові.
Нема таких місць станом на сьогодні. Це процес часу, вода прибуває, як ви бачите. А ця вода йде з сільських угодь, які знаходяться на території Києво-Святошинського району. І тому вона прибуває, ми її відкачуємо, процес контрольований.
Екстрена ситуація практично подолана. І вже зараз можна зробити висновки, як убезпечитися тут від небажаної води наступного року. Анна Павлик, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».